Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Limemix, і сьогодні я коротко розповім вам про турбазу під назвою Каштан. Тому сідайте зручніше, одразу ставте вподобайки, ну а я починаю. І перше, про що я хотів розповісти, це місце розташування. Розташовується каштан поблизу міста Кривий Ріг в селищі Мар'янівка по вулиці Набережна. Дістатися до турбази можна або на машині, або ж на автобусі під номером чотириста дев'ять Кривий Ріг Лозуватка. Далі поговоримо про територію. Каштан, як і всі інші турбази, поділений на сектори. Перший сектор – це безкоштовна парковка. Вона невелика і знаходиться за територією. Другий сектор – це двоповерховий корпус. Розташовується він при вході. На першому поверсі знаходиться кафе, а на другому номери. Є дво-, три та чотирьохмісні номери. Зараз ви бачите фото номерів. Усі зручності, а саме душ і туалет, знаходяться на поверсі. Також в корпусі загальна система кондиціонування. Третій сектор – це кафе та бар. Кафе має свою терасу із дерев'яними столиками та стільцями. Ціни на продукти тут вище середніх. Зараз ви можете спостерігати у себе на екрані усі актуальні ціни на барне меню кафе. Четвертий сектор – це дитяча ігрова зона. Вона включає в собі гойдалки, гірки, батут, тенісний стіл та зону, обладнану столиком і штучною травою з м'якими стільцями. Далі за дитячою зоною розташовуються чотири двоповерхових будиночка, кожен зі своєю терасою. В будинках на першому поверсі знаходиться кухня зі столом, ванна кімната та туалет. На другому поверсі є велике панорамне вікно, обігрівач, кондиціонер та дво- і односпальне ліжко. Зліва від будинків знаходиться пляж з альтанками, а справа роздягальня з душем та туалетом.
П'ятий сектор – це безкоштовна мангальна зона. Вона знаходиться під навісом. Також мангальна зона оснащена мікрохвильовою піччю та крановою водою. Далі за мангальною зоною розташовується велика альтанка. І вона дуже велика. І зліва від альтанки є окрема зона з холодильниками. Шостий сектор – це пляж. Він дуже великий. Біля пляжу знаходиться дерев'яний пірс, а також окрема зона для гри у пляжний волейбол. На пірсі під навісом розташовуються безкоштовні лежаки. Пляж працює з десятої години і до дев'ятнадцятої вечора. І останній сьомий сектор – це велика банкетна зала. Вона має свій окремий в'їзд, свою альтанку і свій окремий вихід до води. Про територію я вам розповів, тепер час поговорити про ціни. Зараз ви бачите усі актуальні ціни у себе на екрані. Єдине, що я хочу додати, що якщо ви бронюєте будиночок або альтанку, то окремо сплачувати за вхід вам не потрібно. Водних розваг на території бази відпочинку, на жаль, немає. Тепер швиденько розповім вам про переваги та недоліки даної бази відпочинку. І почну я з переваг. Перший плюс – це неймовірно гарна територія. Вона дуже охайна та зелена. Другий плюс – це великий та чистий пляж. І третій найголовніший плюс – це невелика ціна входу на територію. А також при бронюванні альтанок чи будинків вам не потрібно окремо сплачувати за вхід. Тепер поговоримо про мінуси. І перший недолік – це час роботи пляжу. На відміну від бази Валерія, а також Пальма, він працює з десятої і до дев'ятнадцятої години вечора. Другий мінус – це відсутність місця для прийому їжі. Також не можна приймати їжу на пірсі, і це доволі незручно, але її можна приймати на пляжі. Третій мінус – це відсутність водних розваг. І останній четвертий мінус – це відсутність закритої автостоянки. Всі авто знаходяться за територією. Ось такі переваги та недоліки бази відпочинку «Каштан». Мій висновок. Якщо ви хочете активного відпочинку, то рекомендую подивитися в сторону бази Пальма та Валерія. Якщо ви бажаєте комфортного відпочинку з усіма зручностями, то рекомендую придивитися до бази Валерія та Каштан.
На цьому моє відео підходить до завершення. З більш детальною інформацією ви можете ознайомитися в описі під відео. Там я залишу актуальні посилання на дану турбазу, а також номер телефону для бронювання. Також обов'язково подивіться огляд на нову та дуже гарну турбазу Пальма, а також Валерія. Я гадаю, вони вам дуже сподобаються. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та діліться власними враженнями у коментарях. Всім гарного настрою та відпочинку!